Які дропи вийдуть цього року і що варто очікувати, і чи не пізно саме виконувати дану активність? Друзі, усім привіт! Радий вас бачити на каналі Navi Crypto. Сьогодні ми з вами поговоримо саме про проекти, які не пізно робити взагалі. Ви в нас в чаті запиту-, запитуєтесь саме, коли чекер, коли дроп вийдуть. Ви казали, що цього тижня дроп вийде і так далі. Я все хочу обговорити в цьому відео. Тема дуже актуальна, які проекти робити, які тестнети робити, безплатна активність, платна активність і так само про портфель наш розкажу. Тому підписуйтесь, ставте лайк і сідайте позручніше і переглядаємо до кінця це відео, бо тема хороша на десять хвилин. Тому дивіться, все, що нам потрібно робити, це виконувати дану активність. Всі говорять, що на трейдингу можна заробити. Я думаю, ви бачили не раз в інстаграмі, що на трейдингу можна заробити. Ви даєте сто доларів, він за два дні робить вам триста доларів. Добре, можливо, так і є, але наступних триста доларів, коли ви йому закинете, він скаже, зробить п'ятсот доларів. Добре, він зробив п'ятсот доларів, після п'ятсот доларів ви йому своїх п'ятсот доларів закинули, і він ваших п'ятсот доларів забрав. Він же сказав, що ви йому вже два рази кинули, він довірили, бо вам не було шкода, і на наступні рази він вже забрав ваші гроші. Все. Це трейдинг. Тому в нас зараз в крипті це спотова торгівля. Спотова торгівля — це ви купили ю ес ді ти, точніше інші монетки, ефір, біткоін і тримаєте. І другий напрямок — це ретро-дропи, ресерч, різні дефі і так далі. ен еф ті, де можна витягувати бабки. Зараз на мемкоїнах також можна, але це вже згодом. Тому перше, що нам потрібно і які проекти вже виходять цього року, які саме проекти вийдуть цього року, на мою думку, і лістінг Binance підтвердив їх, що вони залістяться цього року. Перше — це Scroll, Base, Farcaster. Я думаю, це зрозуміло. На рахунок Base я ще точно не знаю, але на мою думку, Scroll, Base, Farcaster, Grass, Linea і Dawn вже, думаю, вийдуть цього року. До речі, знаєте, Grass, ми нафармили дуже багато поінтів, у мене там було, дай Бог, цих мільйонів, але я не розумію, чому в мене так мало було саме цих монеток, тільки п'ятдесят Grass. Зараз проект Dawn, я його запишу окреме відео, він зібрав дуже багато інвестицій, я думаю, тут не проблема, тому він подібний до Grass. Тому ми Grass забираємо і Dawn теж забираємо. Наступні проекти — це чотири тір один проекти: Farcaster, Linea, Base, Scroll. З них не пізно робити зараз Scroll. Scroll потрібно мати гроші, це ретро-дропи, вам потрібно тратити на комісію. Base вже викотив чекер по активностях. Farcaster. Farcaster, якщо вас цікавить Farcaster, робіть Farcaster. Якщо ви в нашому телеграм-каналі і ви не маєте одного аккаунта Farcaster, я не знаю. Саме я маю двадцять аккаунтів Farcaster, мені важко справлятися, але це не проблема. Ну, працюємо, бо потім будуть бабки. Ну, це зрозуміло. Спочатку ви даєте свої зусилля, і потім вас нагороджують. Саме головне не здаватись, кожного дня активність. Тому Farcaster, аплікація на телефон, відео зверху, прикріплюю його також знизу, тому це також дуже круто. Farcaster вийде точно цього року, ну і Linea вже пізно робити, Base теж пізно, Scroll — це просто закинути ефір свій в мережі Scroll і все. І Farcaster. Farcaster, як я розказав, соціальна мережа веб три. Це дуже цікавий напрямок, бо, ну, соціальна мережа, це зрозуміло. Так само, як TikTok, гортаєш, лайкаєш, отримуєш дроп. Крута, крута, сто сорок мільйонів інвестицій, приблизно, можливо, десь дасть навіть п'ятдесят тисяч, ой, точніше п'ять тисяч доларів. Я думаю, це також якби не проблема. Наступне в нас про ретродропам. Якщо вас цікавить, будь ласка, в телеграм-каналі я буду публікувати, що ми робимо. Зараз буде крутіший контент, менше контенту, пару постів на день і до побачення. Жартував, не до побачення. Йдемо до тестнетів. Тестнети, Plume. Plume, я також ще його в телеграмі нас не публікував. Сьогодні, завтра роблю, бо зараз дуже багато змін у нас в команді, і тому зараз зробимо саме е, тестнет про Plume, е, точніше гайд, потім Movement, я думаю, ви це зрозуміли, Sonic і Morph. Всі три останні тестнети, крім Plume, я опублікував у нас в Телеграмі. Вся детальна, навіть в Ютубі є інструкції. Ну, якщо вас цікавить, то звичайно, що ви можете до нас зайти в Телеграм. Ну, я думаю, якщо ви за нами слідкуєте, то ви тестнети сто відсотків робите. Три тестнети, крім Plume. І я думаю, вони, вони, до речі, також саме Morph і Sonic мають вийти на Binance лістінг. Навіть цього року. Я думаю, також ідея крута, щоб взяти активність, Morph, там кожного дня чек-ін, ну, звичайно, гайди нижче. І взагалі зараз трошки про портфель розкажу. Я вирішив в нашому телеграм-каналі, розпишу сьогодні, завтра також, можливо, до тижня часу, про наш портфель. Зараз тільки час закуплятися, ні в якому разі не продаємо. Якщо ви маєте сто ю ес ді ти, закупили, ви будете до кінця року буквально мати тисячу ю ес ді ти, ну не тисячу, два-три ікс, з ста баксів триста баксів. Тому це дуже важливо. Перше, що в нас буде, це найважливіше Solana, B N B, Ефір. Solana буде спокійно тисячу доларів, B N B, думаю, також тисячу, бо вона п'ятсот зараз коштує саме монетка B N B. Solana коштує зараз сто тридцять доларів, вона буде мінімум п'ятсот доларів, це також важливо. І ефір, звичайно, ну і біткоін для холдерів, але це вже за великим банком. Вам би радив взяти Solana, B N B і тисячу доларів немає. В нас саме більше всього в ефірі. Я також розпишу вам відкритий канал, бо ми також Якби ведемо закрите ком'юніті, про яке ще ніхто також навіть не знає. У нас є там близько десяти учнів і все. Тому я вам все інформацію публічно публікую. І я думаю, що це відео було круте, зрозуміле. А на рахунок, і ви казали, ви казали, я не можу знати так само, як і ви, я така сама проста людина, що коли вийде тестнет. Я побачив в офіційній джерелі е, даного проекту, це Grass, що він опублікував, що цього тижня вийде, сьогодні-завтра. І він вийшов післязавтра. Ну, вони перенесли, я для того нічого не маю, тому такі питання в чаті таке собі задавати, бо я не знаю, чесно, я сказав сьогодні, як вони, сьогодні-завтра, а проект сказав, сьогодні-завтра п'ють, а там віддихають, наприклад, а там вони виходять, наприклад. Ну, це зрозуміло, тому якщо я також дуже важливо, якщо ви побачили якийсь, там, не знаю, клейм токенів чи так далі, дуже-дуже обережно будьте. Я повідомлю вас в телеграм-каналі, стараюся наживо це робити, буквально офіційна інформація я публікую. Це дуже важливо, бо зараз дуже багато скамів в крипті і все. Тому про ф'ючерси забули, про проекти легенько розібрались. Наступне відео гайд по Plume і все. Відео про Farcaster є, прошу зробити, крута активність, круті дропи. Цього року багатіємо і наступний рік купляємо хату в Києві. До зустрічі в наступних відеороликах.